Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні виборці, хто дивиться нас онлайн. Дякую, хто не байдужий до теми депутатських звітів. Отже, мене звати Олександр Ганущин, мені тридцять чотири роки, я є депутатом Львівської обласної ради п'ятого і шостого скликань. У дві тисячі десятому році я балотувався у дев'ятнадцятому виборчому окрузі, це Бродівський район, посів там друге місце. Це не заважає мені бути повноцінним представником від Бродівщини. Обрано мене було в результаті за партійними списками партії Народний рух України. Загалом депутатську діяльність, напевно, слід розбивати на дві частини. Тобто це частина перша – це сесійна діяльність, яку веде депутат. Мова йде в першу чергу про участь в пленарних засіданнях та засідань комісії, а також позасесійна, де депутат себе також має можливість реалізувати в повному обсязі. Це включає в себе депутатське звернення, робота у фракції, ведення прийому громадян та інші форми позасесійної роботи. Мені дуже імпонує, що Львівський прес-клуб віднедавна зайняв таку серйозну позицію в частині обговорень активності того чи іншого депутата обласної ради і наводив статистику депутатських звернень і депутатських, так би мовити, активностей депутатів. Я, в свою чергу, пішов офіційним шляхом і взяв всі протоколи Львівської обласної ради, де зафіксовані мої особисті виступи, мої особисті звернення і мої особисте обговорення. Отже, на екрані перед вами є статистика. Я впродовж минулого року сімнадцять разів виступав на порядку денного сесії, двічі доповідав різні питання, тридцять два рази виступав в обговоренні і шість разів мав окремий виступ в обговоренні з трибуни. Ця статистика є, на жаль, недосконалою, але я сподіваюся, що апарат Ради візьме до уваги мої зауваження, які їм надіслані, і буде вести протокол значно більш ретельніше, де можна буде відстежити діяльність кожного депутата. Окрім цього, я традиційно намагаюся вкладатися, так би мовити, в п'ять основних реперних точок, на які приділяв найбільшу увагу впродовж скликання. Отже, активність я вже розширив, так би мовити. Друге питання – це привернення уваги до проблеми історико-культурної спадщини та монастирського комплексу селища міського типу Підкамінь. На жаль, ця проблема, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, залишається на місці, але цього року маю такі більш-менш тверді гарантії, мав нагоду ще з одним депутатом обласної ради Ігорем Криськівим бути на прийомі перших осіб області, і сподіваюся, що цього року таке фінансування монастирського комплексу в Підкамені далі буде продовжуватися, і ми незабаром побачимо відновлену дзвіницю і відновлений фасад. Третій пункт, який би я хотів особливо виділити у своїй сесійній діяльності, це ініціювання слухання угоди між Кабінетом міністрів України та Львівською обласною радою і результати цієї угоди. Результати, на жаль, не втішні, але ми всі повинні це знати, це розуміти, і свої претензії ми повинні формулювати до найвищого виконавчого органу, яким є уряд. Четвертий пункт, на який мною робилася посилена увага впродовж минулого року, це увага, привернення уваги до проміжних виборів. Ну, всі знаєте ганебну ситуацію, яка мала місце в кінці минулого дві тисячі дванадцятого року і двадцять сьомого січня, коли проміжні вибори депутатів Львівської обласної ради не відбулися, на жаль, не відбулися з урахуванням цілої низки політичних факторів.
Сподіваюся, що зараз питання є повністю зрушено з місця. Завтра відбувається чергова сесія обласної ради, і ми, скоріш за все, будемо голосувати. Я сподіваюся, що депутати проголосують за виділення коштів, і ці вибори сьомого квітня таки відбудуться. Ну і традиційно в своїй сесійній роботі приділяю багато уваги проблематиці закону про доступ до публічної інформації. Ті, хто цікавляться сесійними засіданнями обласної ради, напевно, бачать мене з виступами на цю тему, і надалі я буду, напевно, цю справу продовжувати. Позасесійна робота. Я виокремив її в окремий блок, отже, статистика тут також є така. З триста сорок три звернення депутатські за минулий рік, дві тисячі дванадцятий і вісімнадцятий у дві тисячі тринадцятому році. Я з собою, до речі, взяв жовті папки, тут лежать з копіями моїх звернень і відповіді на них, тому хто цікавиться, як це виглядає, може подивитися. Основна тематика, та сама, по суті, яка підсилює сесійну роботу. Тобто це є доступ до публічної інформації, акти індивідуальної дії районних державних адміністрацій і Львівської обласної ради. Ну, до приміру скажу, що сьогодні в розділі «Актуально» на сайті Львівської обласної ради вперше з'явився план роботи Львівської обласної ради на тиждень. І тепер кожен журналіст, кожен депутат може собі спланувати роботу на тиждень з тим, що діє обласна рада. Цього раніше не було. Значить, проблематика пов'язана з національним парком Північне Поділля. Напевно, ті, хто є часто в прес-клубі або часто дивляться онлайн-трансляції, пам'ятають, ми тут робили були свого часу засідання з цього приводу. Я розсилав на кожного депутата районної ради і міської, міської ради Бродівського району і Бродів звернення з проханням таки підтримати нацпарк, оскільки це питання на початку минулого року нарешті зрушилося з мертвої точки. Я вітаю ініціативу Мінприроди про те, що такий парк створений, статут затверджений. Тепер нам усім треба працювати на те, щоб цей парк набув нового змісту. І я сподіваюся, що потреба нацпарку будуть цьогоріч відбиті і в обласному бюджеті в частині природоохоронних заходів, і в державному бюджеті. Відселення мешканців з приміщення музею визвольних змагань. Була у нас така проблема, я скеровував неоднократно звернення на адресу міського голови, оскільки якби не проведено було вчасно відселення мешканців, то музей міг би і не запрацювати в повному обсязі. Ну і, очевидно, ті, хто слідкує за, в цілому за політичною діяльністю депутатів обласної ради, мають пам'ятати мої з паном Андрієм Корнатом ініціативи стосовно мовного питання. Ми скеровували понад сто сімдесят звернень до всіх депутатів від членів партії регіонів у всіх місцевих радах Львівщини. Сподіваюся, що це все-таки вплинуло на те, що відбувається в їхніх головах. Не знаю, чи з цього приводу, чи з іншого, але двоє депутатів вийшли таки з фракції партії регіонів, тобто це вже якийсь показник. І будемо надалі фіксувати подібні дії їхніх однопартійців і інформувати їх про те, що кожен на Львівщині має мати свою позицію і все-таки реагувати на ці речі. Значить, підтримка Державного історико-культурного заповідника «Тустань».
Мова йдеться про те, що на минулого року ми нарешті відвоювали кінцево, кінцево я маю на увазі в апеляційній інстанції. Апеляційний суд після двох років таки прийняв рішення про те, що будова і зміна цільового призначення земельної ділянки, на якій під самими скелями збудований готель, є незаконною. Це рішення в силу вступило. Тепер я сподіваюся на розуміння того забудовника, котрий порушив закон, з тим, що все-таки це питання буде нарешті введено в законне русло, будова буде розібрана, земельна ділянка буде, очевидно, приведена в попередній вигляд, а можливо, з перспективою таки буде навіть повернута заповіднику. П'ята, третя ініціатива також, в принципі, традиційна, вона є в моїй виборчій програмі, з якою я балотувався по Бродівському виборчому окрузі. Це проведення етнофестивалю «Підкамені» у дві тисячі дванадцятому році, це був вже шостий фестиваль поспіль. Ми робили творчий експеримент, провели його у вигляді п'яти днів. Відверто зізнаюся, це досить важко. Цього року ми будемо приводити його до звичного триденного формату. Також в частині позасесійної роботи хотів би звернути увагу, що я секретарем фракції Народного руху України в Львівській обласній раді, тобто намагаюся бути всіх в курсі всіх засідань постійних комісій, всіх засідань фракції, з тим, щоб координувати на рівні з головою фракції діяльність фракції в обласній раді. І п'ятий пункт – це участь у навчанні депутатів і робота експертом Інституту політичної освіти та Української школи політичних студій. Це є дві, так би мовити, серйозні громадські організації, котрі займаються на серйоз політичною освітою, котрі проводять різноманітні тренінги для журналістів, для політиків, для кандидатів в народні депутати. Всього за минулий рік я підрахував, я брав участь в понад сорока заходах, і це також я відношу до своєї позасесійної роботи. Цього року зробив новий розділ у звіті, який називається «Плани». Плани на, най... на найближчий рік, про що буду, очевидно, звітувати через рік, знову ж таки, тут або в іншому приміщенні. Отже, план номер один. Цього року закінчується термін дії угоди між Кабінетом міністрів України і Львівською областю, яка була укладена чотири роки тому. Угода є дуже добрим інструментом для того, щоб вибивати все-таки фінансування з Києва. Знаю, що кілька народних депутатів долучилися вже до цього питання на, на горі. Сподіваюся, з свого боку ініціювати розгляд цього питання на Львівському обласному рівні. Пункт номер два, який ставлю собі за мету, в подальшому намагатися перевести всі обласні програми на спосіб фінансування за принципом мікропроєктів. Цього року на мікропроекти ми маємо суму вже не на два з половиною чи не три мільйони, а п'ять. Я сподіваюся, що в процесі змін до обласного бюджету ми запропонуємо реальні дієві механізми, щоб кожна місцева громада могла на засадах співфінансування на звичайному бальному принципі з аплікаційними формами, як це заведено в цілому світі, отримати можливість вирішити невеличку свою проблему спільно з Львівською обласною радою. Пункт номер три. У дві тисячі п'ятнадцятому році буде п'ятсота річниця присвоєння селищу міського типу Підкамінь Магдебурзького права. Це дає підстави говорити про святкування на державному рівні, адже на державному рівні у нас святкують річниці, які кратні двадцять п'ять, в тому числі кратні сто. Я вже завтра постараюся внести проект заяви звернення обласної ради до Верховної Ради України з тим, щоб така постанова була прийнята.
А, подальшому, пункт чотири. Хочу далі працювати на зміни до регламенту обласної ради в частині пришвидшення проходження рішень обласної ради, бо сьогодні є дуже затягнута, так би мовити, процедура, котра передбачає дуже довгі кроки і дуже часто рішення вилежуються не те, що місяць, а півтора і два проекти рішень, які ініціюють депутати. Зі свого боку буду намагатися зробити все можливе, щоб законодавство про доступ до публічної інформації було також імплементовано повністю в регламент Львівської обласної ради. А також маю ряд ідей, які буду розкривати пізніше стосовно заходів щодо перешкоджання голосування чужими кнопками. Ну і пункт номер п'ять. Впродовж семи років, відколи я є в обласному парламенті, мені вже остаточно зрозуміло, що слід однозначно звертати увагу і не тільки керівництву депутатського корпусу, а всім депутатам на пошук і реалізацію міжнародних проєктів фінансової допомоги, оскільки загальна сума Львівського обласного бюджету, яка скеровується на розвиток, це всього-навсього якихось сто з копійкою мільйонів. Очевидно, що це є недостатньо, щоб говорити про розвиток цілої області, але за умови, що ці кошти можуть бути подвоєні чи потроєні за умови пошуку належного співфінансування за рахунок коштів донорів Європейського Союзу та інших країн, очевидно, що ми матимемо більший результат і кращу ситуацію в наших місцевих громадах по цілій низці галузей освіти, охорони здоров'я, культури. І на цьому я також буду намагатися акцентувати свою діяльність. Це в цілому загалом є весь мій звіт. На екрані є мої контакти, на екрані є моя сторінка в Фейсбуці, мій емейл, мій телефон. Буду вдячний за запитання в частині соцмереж, які ми анонсували спільно з прес-клубом. Буду вдячний за запитання сьогодні в залі від журналістів, які є присутні. Будь ласка, готовий до запитань.
Ганна Власюк, інтернет-видання «Варіанти». Пане Олександре, як член екологічної комісії, ви все ж таки не окреслили своє ставлення до проблеми сланцевого газу, оскільки ця проблема досить довго обговорювалася, і, зокрема, пані Ірина Сех дуже на ній наголошувала. Можете все ж таки окреслити ваше ставлення до цієї проблеми?
Дякую. Значить, маю, крім того всього, що є член екологічної комісії, маю також профільну першу географічну освіту. І вважаю, що у проблемі зі сланцями слід було для початку послатися на досвід, який є вже реалізації сланцевих проєктів. Це мова йде в першу чергу про Польщу і про Францію. А також про елементарні речі, коли мова йдеться про надра, а саме на результати геолорозвідки. Іншими словами, моя позиція полягає в тому, що все-таки в питанні сланців як можливому виходу з ситуації, патової ситуації, ситуації, яка є абсолютно незадовільна в частині нашої незалежності енергетичної, от, бо так сталося, що ми повністю є на голці північного сусіда, і якщо не будемо вживати кроків, а сланцевий газ може бути, акцентую на цьому, може бути одним з цих кроків, то ми, очевидно, не вийдемо з замкнутого кола, коли енергоносії будуть дуже дорогі, і коли від цього страждатимуть всі, від простого українця до е, українських заводів і фабрик. Тому, як на мою думку, е, проблема сланців має бути піднята на той рівень, який вона зараз є, вже після результатів геолорозвідки. Тобто слід все-таки надати можливість компаніям, які готові інвестувати в розвідку, Нагадую, що розвідка – це ще не видобуток, розвідка тільки показує можливості, реальні можливості видобутку сланців, показує реальні можливості технологій, якими користуються, і вже тоді робити висновок в частині придатності екологічної, так би мовити, навіть не можливо придатність – це неправильне слово, а все-таки екологічної доцільності використання подібних технологій у нас на Україні. Що стосується ситуації, яка зараз склалася, як на мене, ми вже будемо мати результати по сланцях через кілька років. По Юзівській площі, яка знаходиться в межах Харківської і Донецької областей, очевидно, що ці результати можуть бути належним чином оцінені всіма суб'єктами, в тому числі і громадськістю. І після цього, врешті-решт, має бути прийнято кінцеве політичне, в першу чергу, рішення, потрібен Україні сланцевий газ з усіма проблемами і результатами чи не потрібен. Нагадую, що будь-яка людська діяльність, вона призводить до того чи іншого забруднення довкілля. Питання тільки в ціні, яку платить людство за цю діяльність, і в кінцевому результаті, який ми маємо на виході. Якщо результат е, видобутку сланцевих газів при помірному, акцентую на цьому слові, помірному екологічному впливі, дасть е, реальні можливості мати свій власний енергоресурс, очевидно, на це треба йти. Якщо вплив екологічний буде повністю негативний і такий, що може суттєво спричинити дуже серйозні зміни в екосистемі України і навколишніх, можливо, країн, то очевидно, що від такого методу треба відмовитися. Але поруч нас країни не менш розвинуті, у них не менш жорстке екологічне законодавство, і ці країни все-таки імплементують в себе рішення стосовно видобутку сланцевого газу. У них також воно відбувається, крім США, я маю на увазі, на етапі розвідки, і ми матимемо можливість оцінити їхню, так би мовити, геологорозвідувальну інформацію і їхні пізніше дослідження впливу на навколишнє середовище перед тим, як приймати кінцеве рішення тут у нас в Україні. Дякую. Прошу ще питання.
Ну, тоді в мене ще одне запитання.
Будь ласка.
Окрім депутатської діяльності, ну, тобто є інформація, що ви є генеральним директором фестивалю «Підкамінь», чи займаєтесь ви ще якоюсь діяльністю? Ну, тобто і під час виборів була така інформація, що ви були консультантом братів Дубневичів, чи підтримуєте ви з ними зв'язок і, власне, ну, як ви можете?
Дякую. Дякую за запитання. Що стосується громадської діяльності і фестивалю «Підкамінь», в залі сьогодні присутній виконавчий директор фестивалю «Підкамінь» Іван Шеремета. У нас відбулося засідання Ради громадської організації фестиваль «Підкамінь», де ця функція делегована безпосередньо йому. І взагалі на перспективу, чесно кажучи, я би дуже хотів, щоб виросло те молоде середовище, кому можна успішно передати проведення фестивалю і можливість проведення такого масштабного заходу тут, на Західній Україні. Сподіваюся, що за кілька років ми до цього дійдемо. Що стосується безпосередньої моєї діяльності поза сесійної, поза депутатської, то станом на зараз я є тимчасово не працюючий. От, свою декларацію за дві тисячі дванадцятий рік я в основному порядку здам або в Раду, або на нове місце праці. Там можна буде довідатися про мої доходи і видатки минулого року. Що стосується інформації, пов'язаної з Дубневичами, пов'язаної взагалі з виборами, я наголосив на тому, що я є експертом Інституту політичної освіти Української школи політичних студій, маю зв'язки з двадцятьма кандидатами і вже тепер двадцятьма, слава Богу, народними депутатами, які НАБУ впродовж виборчої кампанії. Дубневич Ярослав Васильович один з них. Я вважаю, що це буде приклад дуже успішного народного депутата, успішного політика, і бажаю йому успіху. Дякую. Чи є ще запитання? Якщо немає запитань, дякую. Ви завжди можете мені задати її на моїй сторінці у Фейсбуці, надіслати мені на електронну пошту. Зрештою, всім тим, кому я шлю свої депутатські запити чи звернення, завжди зазначаю мобільний телефон. Дуже часто мені дзвонять звичайні виконавці, на яких покладено в державних органах влади виконання того чи іншого мого депутатського запиту чи звернення. У нас досить тісна співпраця з усіма тими, хто, кого це стосується, і я сподіваюся, що ми будемо мати таку співпрацю і в майбутньому. Дякую за увагу, нехай нам всім щастить.